Наші вітання 20 липня 2025 року. Сьогодні рятуємо огірочки. Ви на каналі ВПО New Life. Отже, на сьогоднішній день ми маємо огірочки ось в такому вигляді. Посуха та перепади нічних та денних температур дають про себе знати, але зав'язь ми ще маємо. І на сьогоднішній день у нас по Черкаській області огірки на ринках суттєво стали дорожчати. Всі жаліються, що огудина сохне, огірка в'яжеться мало, бо всі ми прекрасно знаємо, розуміємо, що огірок росте вночі, а зараз вночі, хоча і липень, але вночі ми маємо критично низькі температури для огірка, оскільки він теплолюбива рослина, любить тепло, як і в принципі багато рослин, які саме вимагають тепло. Зараз ми зробимо вибірку огірка і будемо їх лікувати. І ось з 75 кущиків ми зібрали відерце. Перед цим за день до зйомки я також зібрала великий ящик, в ньому було 12 кг різних огірків, ми вивозили їх на базар. Отже, по цінах у нас на ринку на минулому тижні огірок коштував 40-45 гривень, то в цей раз ціна виросла до 60-70 гривень за кілограм. Всі чекали навпаки подешевшення, люди масово на консервацію огірок не купляли, а зараз такою ціною зовсім жахаються. Ну, якось так, огірка немає, огірок сохне, пропадає, тому спробуємо зберегти нашу першу партію. Для цього ми обрали фунгіцид системної дії, це Магнікур Фіно, або як його ще називають Інфініто. Він використовується для захисту картоплі, огірків, томатів та капусти від хвороб таких як фітофтороз, несправжня борошниста роса. Його можна використовувати для профілактики хвороб, а також на перших стадіях ураження. На 5 літрів води всього-навсього береться 15 мл цього засобу. І також додамо мегафол, як завжди ми додаємо, щоб трошки простимулювати наші рослинки та підбадьорити їх у такі критичні перепади. Отже, як я і казала, беремо ми на 10 літрів води, оскільки ми обробимо всі наші бахчеві культури, беремо 30 мл нашого фунгіциду, додаємо до нашої ємності, в якій будемо готувати маточний розчин для кращого розмішування, переколочування. Мегафолу ми беремо, як завжди, 25 мл, оскільки вже така критична також стадія наших огірочків, треба їх трошки стимулювати. Все виливаємо в ємність. Оприскувати завжди слід тільки свіжо приготовленим розчином. Ретельно все перемішуємо. Маємо таку каву з молоком.
І додаємо в наш оприскувач. Користуюся таким оприскувачем, є і акумуляторний, але такий мені зручніше, легше та практичніше. І далі йдемо на нашу грядочку огірочків і починаємо їх лікувати. Перед цим взагалі-то ми робили обробки огірка розчином також ридомілу і мегафолу, є відео на каналі. Також для профілактики проходили квадрісом. Також знаємо, що можна проходити медяном. Всі ми прекрасно знаємо і розуміємо, що без використання таких системних захистів ми не зможемо врятувати наші рослини, отримати гарний врожай та подовжити термін збирання нашого врожаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з огірками, якими засобами захисту користуєтеся ви, можливо, щось порадите більш біологічне, більш практичне. Ну і цікаво, які ціни на огірочки по Україні на зараз, тобто на 20 числа липня. Буду всім вдячна, тому пишіть, який регіон і яка ціна. І ось на ранок 21 липня зробимо невеличкий огляд. Вночі зривався трошки дощик, але земля все сухе, трошки наробило роси і закінчилося. Ну, а як бачимо, мені здається, що трошки наше листячко стало яскравішим, зеленішим. Дуже будемо сподіватися, що ми наші огірки врятували. Дякую всім за увагу, особливо подяка всім, хто додивився до кінця. Всім гарних урожаїв, сприятливої погоди, мирного неба. До побачення.